Малята, я вам сьогодні розповім про те, як я з весною зустрілася. Давайте подивимося. Вийшла я з хатинки, на дворі холодно, і мені назустріч іде зимонька зима. Вона почала кружляти, розсипати сніг, щоб я не знайшла свою доріжку і щоб я не зустріла весну. Сніжинки із хмари повилітали, сніжинки повільно у небі літали, а потім тихенько лягали до ніг і землю закутав білесенький сніг. Все довкола біле-біле і так красиво. Дерева одягнули білі шапки, а де ж моя стежинка? Немає. А зима сердиться на мене, почала розмовляти з вітром і навіяла на мене хуртовину. Але я хуртовини не злякалася. Ішла тихенько-тихенько, ішла та вийшла на лісову галявинку, а у лісі тихо. З-за горбочка виглядає зайчик, він мене не боїться. А з дупла визирнула білочка, вона гризе смачний горішок. Ось я тихесенько пройшла по сніжку, щоб не розбудити ведмедика в барлозі та їжачка у нірці. Сюди весна не приходила. Як же ж я знайду доріжку, по якій я піду зустрічати весну? Я не знаю. А зайчик показав мені цю доріжку. Ось вона. А що ж я побачила? Я побачила чарівну галявину, на якій з-за хмар визирнуло сонечко і почало зі мною розмовляти. На галявці сніг біліє, і, здається, там зима, а де сонечко дістало, снігу й крапельки нема. Ось вже травка зеленіє, і підсніжники цвітуть. Все живе весні радіє, дні весняні вже ідуть. Малята, а ще я побачила справжню казку. По небу пливуть білі пухнасті хмаринки, а яскраве сонечко посміхається і своїм промінчиком торкається до гілочки дерева. І від тепла тане сніг, він крапає і стікає водичкою. Пухнаста хмаринка дарує теплий дощик, і на прогалині з'явилися перші паростки травички, почали розквітати квіти, і пташки летять.
І співають: весна іде, весна іде. А де ж весна? Вітаю я всіх, я вже прийшла. Ось яка ти весна, красива, сонячна, ясна, тепла, дощова, квітуча. І я тебе зустріла, я тебе так довго шукала. Малята, весна мені подарувала першу квіточку, підсніжник, і пішла собі далі. А я квіточку посаджу у своєму квітнику, і ми з вами будемо за нею спостерігати. Який красивий підсніжник! Його так назвали тому, що білі голівки квіточки виглядають із-під снігу і не бояться холоду, морозу. А мені вже настав час повертатися додому. Малята, яку пору року я зустріла? Так, я зустріла весну. А що ж весна подарувала? Весняне сонечко, дощову хмаринку, весняні краплинки, зелену травичку, квіточки. Малята, ось яка весна чарівниця. Подивіться, я вже посадила підсніжник біля свого будиночку. Малята, до побачення!